Доброго вечора. Що ж, настав момент, коли нам потрібно актуалізувати інформацію для роботи з майбутніми дипломниками. А для цього ми використаємо платформу Microsoft Teams, оскільки там є персоналізований доступ для кожного студенту, а також є можливість виправляти, коригувати та оновлювати інформацію щодо кожного студента як студентам, так викладачам і е, всім учасникам освітнього процесу по нашій кафедрі. Тож, як це робиться? В загальну групу е, в соцмережі Telegram, яку ми використовуємо, я надішлю посилання на ось цю від... на цей відеозапис, а також на ось цю табличку, яка знаходиться в розділі «Команди», архітектурне проєктування, в четвертий курс, загальні, далі файли, і ось тут ця таблиця. Відкривши її, ви побачите ось таку, ось такий поділ, де йдуть імена, група, тема кваліфікаційної роботи, переклад англійською мовою. Це необхідно для диплому, для отримання міжнародного взірця диплому, а також керівники по вашій майстерні, керівники вашої дипломної роботи. Що я попрошу від кожного студента? По-перше, перевірте та правильно напишіть ваше ім'я, прізвище, ім'я та по батькові українською мовою. Відслідкуйте, будь ласка, вірне написання літер і такі нюанси, які б могли вплинути на документальну сторону. Апостроф, як пишеться, які літери і так далі. Як записано у вас в студентському, у вас в паспорті українською мовою. Далі, група, це зрозуміло. Ваша тема. Ця тема узгоджується, узгоджується з вашими керівниками, і ми могли б зібрати цю інформацію від них, але е, ось цей збір інформації також спосіб підтвердження вами е, вашої готовності до роботи надалі. Тому, якщо ви староста групи, якщо ви знаєте якусь інформацію про ваших друзів, одногрупників, то можете заповнити і за себе, і за того парня, як кажуть, але е, Важливо актуалізувати ту інформацію, що вам відомо. Звертаю вашу увагу, що всі дії, хто що записав, хто куди відмітив, вони фіксуються. Щойно я бачив тут викладача, ми бачимо, що тут наразі Тетяна Олександрівна. Як попрошу зробити? Зараз ось ці імена, якщо є помилки, виправляйте. Я змінюю на червоний колір. Кожен, хто вводить сюди свою тему, вона також буде набиратися червоним кольором, вводьте текст, і після того, як ви затвердили, пройшли певний етап, виділяєте ті клітини, які слід змінити, і просто змінюєте його на чорний. Тобто, якщо по кафедрі секретар, інженер, завідувач кафедри чи ваші керівники побачать, що змінено на чорний, тобто ви тут відмітились, і ця інформація, на вашу думку, актуальна. Мені та іншим менеджерам, <laughs> кураторам по групах буде видно, хто саме змінював. Тому можете заповнити і за себе, і за інших. Якщо тут невірно, некоректно відзначено керівників, ви можете просто методом копіювання, скопіювали, вставили, розмістити цю інформацію в необхідну е, чарунку. Е, група А зверху, група Б трошки нижче, верхня е, строфа закріплена спеціально, щоб ви могли орієнтуватися. І попрошу по групі Б, бачите, в нас е, з відомості навіть немає правильно прописаних імен. То, будь ласка, заповніть інформацію про себе. Якщо будуть питання, ми можемо в діалозі в групі Telegram на них відповісти, але метою ось такої таблиці, окрім актуалізації, було те, щоб ми не забивали стрічку повідомлень зайвими змінами. Якщо на перегляді чи в роботі з керівником ваша тема змінюється, ось сюди обов'язково її вносьте або перевіряєте, що керівник змінив її, там, переставив слова чи додав якісь там адресу і так далі. Тому е, саме з цього місця до останнього моменту ми збираємо інформацію, інженери кафедри візьмуть звідси актуальну інформацію і перенесуть її в наказ. В якийсь момент доступ сюди буде закритий, а це свідчить, буде свідчити про те, що ви не можете змінювати все, теми заморожені. Ну, про це буде повідомлення на, в загальну групу та по кафедрі. Наразі стоїть налаштування, що всі, хто є учасниками групи команди архітектурного проєктування в сорок другій групі по кафедрі А П Ц Б С, всі можуть змінювати. Якщо будуть з цим питання, пишіть в загальну групу, будь ласка. Напевно, на цьому ми закінчимо. Бажаю всім свідомого, впевненого підходу у здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр архітектури. Попри складнощі і незважаючи на всі ці обставини, які є, я бажаю вам досягти найвищого рівня якості, який стане вашою візитівкою на найближчий час. Ця дипломна робота, вона не тільки в портфоліо поляже, але певним чином може відобразитись на вашому підході до, на вашому професійному підході. І подумайте про те, що сам захист дипломної роботи, він робиться. Це не кулуарний е, захід в межах кафедри. Ми запрошуємо видатних, е, визнаних, відомих архітекторів, які приділяють вам спеціально свій час, вашу, свою увагу і свій доступ, в до-, свій досвід, задля того, щоб бути з вами в діалозі, оцінити ту роботу, яку ви готуєте, дати їй характеристику, але не мета є покритикувати. У вас є дуже цікава нагода отримати співбесіду, я б так сказав, із людьми, чия діяльність визнана на рівні країни, на міжнародному рівні. І такої співбесіди, скажімо, я чи інші викладачі навряд чи можуть а, добитися чи якось так обумовити. То відноситеся до захисту диплому як до точки професійного зростання і не робіть це в останні моменти, як кажуть. Всім бажаю успіху, плідної праці, світла, енергії та тепла. До зустрічі на заняттях.